Is it amazing how God has created this world? That, that as the day is finishing up over here, the day is finishing up. On the other side of the world, the day is starting. We are worshiping the Lord right here, right now. And our families are going to be waking up as we go to sleep. They're waking up to continue this worship. There is a continual worship of our God. And even in heaven, the angels are worshiping our Lord.

коли я думав цю проповідь, я повернувся до одного місця. Господь повертав І направляв мене до до цього, цієї Хрест. Simple message. Прости просте послання. Але дуже багато сили. Багато з нас не знаємо вже про це. Багато раз ми дуже знайомі з цим. Але це щось інше для нас. The cross. Хрест. So people wear it. Багато людей носять його. So many people profess it. Багато людей говорять про хрест. So people use it as a symbol. Багато використовують як символ. But they deny its power. Але вони не знають або відкидають силу Христа. They deny its importance. Відкидають важливість Христа. They deny its value. Uh, відкидають цінність Христа. We see the cross in many churches. Ми бачимо хрест на багатьох церквах. We see people tattooing it on their on their Ми body. Бачимо, можливо, наколках, на Yet they are indifferent, they are careless about the cross. Але все таки буває, що вони байдужі до Христа. And Some stumble because of the cross. А навіть спотикаються через хрест. And many think it's foolishness. І для багатьох це не росло. Хто подумати міг, що Хрест Ісуса може таке uh, створити? Що Він створить розділення? Але так є. So why is the cross so Чому Хрест? Такий важливий. Чому Христос повинен був бути на Христі? Чому Він повинен був померти і викупити нас? Його життя для нашого життя. Ми знаємо або Любов. Господь милосердний. <laughs> <laughs> Але один з цих атрибутів, він справедливий. <laughs> <laughs> І він сказав, the, the wages of sin is death. заплата за рік смерть. And God cannot change his words. Change his this is what he said. And many times I thought, God, couldn't you say that a hundred push-ups for sin? Or uh, maybe a hundred dollars or a thousand dollars if you say. Or maybe you've been mute for a month. Або можливо мовчати один місяць. Або якесь наказання хвороба на щось на Або можливо просто uh, позначити, що людина згрішилася. Але Господь ні про що про це не сказав, сказав, заплата за гріх, смерть. Настільки серйозно. І ми бачимо, гріх відділяє, навічно відділяє людину від Бога. Заплата за гріх – смерть. Господь вибрав, щоб так було. Він так сказав. And God being a just God, He cannot take His word back. He said, Sin, death. Smashed. We look at Adam and Eve, the first people in the Bible. They sinned. They disobey God. And now there's a separation between God and man's life. They make leaves out of uh they make uh clothing out of leaves to list. And, and then God creates a covering for them. He The the clothes or skin of an animal. Він покрив їх At that time, that animal died. This was the substitute for their sin. The wages of sin is death. за гріх – смерть. Death of that animal. Смерть цієї тварини. Was the substitution. for the sin of Adam and Eve. In the Bible, in the, the book of Hebrews, we read that, that without the shedding of blood, there is no forgiveness. God said it. He can't, can't turn back. He is just. He spoke It must be so.

Коли була принесена жертва. Божий, Ісус Христос. Він взяв наше моє і ваше місце на тому Він став замістительною жертвою за наш гріх. Чому це повинен бути? Ісус? Чому не Ігор?

Можливо, діти Я маю четверо хлопців. Навіть я не буду говорити про своїх хлопців за себе. Я не досконале. Коли я народився.

Coming out from me from within me. Це виходило просто з мене від that. Можливо, інші ваші діти, можливо, я ангелки, але не так. Природа. гріховна, природа в нас.

Він не заслужив смерті. Він не заслужив на кару або наказання. Але він God. став досконалим ангелом Божим. Він пішов на хрест. і помер для мене і для тебе. слава. In John chapter 19 we read the following words. Иоанна 19 розділ читаємо слідуючі слова. Verses 17 and 18. 17 і 18 прочитаємо по українськи Розп'яття Ісуса і місце свого Христа. Він вийшов на місце череповищем вище з вами, по єврейськи Голгофа. Там його розп'яли, а з ним двох інших з одного і з другого боку, а Ісуса посередині. Марк контюс, до Господа Марк і континюю свайдіасін Марк 15. Ми читаємо 15 розділ. Марк продовжує писати про це. 15 розділ. 29. 29 і до 32 вірша. А хто з боку проходив його лихословили? Головами своїми хитали і казали: Отак. Ти, що храма руйнуєш за три дні будуєш, зійди з Христа і спаси самого себе. Також і пересвященники з книжниками глузували один з одного, до одного казали. Він інших спасав, а самого себе не може спасти. Христос, цар Ізраїля, нехай зійде тепер із Христа, щоб ми побачили і увірували. Навіть ті, що разом із ним були розтяти, насміхалися з Нього.

they like him as a miracle worker they like Jesus as a rabbi They don't like Jesus as the one who's on the cross they don't want anything to do with the cross. Нічого хочеться мати спільного з In first Corinthians chapter 1 verse eighteen, Apostle Paul says, We preach Christ crucified. А ми ми проповідуємо Христа розп'ятого. And foolishness to the Gentiles. І But to those whom God has called. Але для тих покликаних, яких Господь покликав, Greeks, і греків, і людей, Christ, Христа, Божу силу і Божу, God. Божу, God. Божу God. Мудрість, Божу мудрість. Слава Крас, Це то, як з якого притекла людей Хреста Ісуса. Його застундує бамер до юдеїв. Відбу це проповіді для іудеїв. Детадами старая вот we be wondering keen. Вони знали, що месія повинен бути завойовником, царем. Який би був чудово, були чудеса на кругом Це буде той, який визволить від подемового поновлення ревлян єї crucified але він був розп'ятий як злочинець. хрест або розп'ятий Христос був для язичників they, they, they didn't in вони не вірили цілесное воскресіння. Вони не бачили в Ісусі цих характеристик, про яких говорили міфологічні боги які мали. Ніякий нормальний чоловік не повинен був бути в їхніх очах розтягнути. Was not victory, it was defeat. Для них перемога це була поразка, а не перемога. Бер, to, men, була поразка, а не перемога. But to Але для us, нас, but to для нас, брати і сестри. Для нас, хто поклав надію свою нагоспо. The cross is forgiveness. The cross is redemption. The cross is triumph. His resurrection is victory. And we cry out, Death, where is your victory? And we говори, Smith, death with Hell, where is your spin? We cry out, Hallelujah. You see, people do not reject the cross because they don't understand or because there is confusion theologically. They reject because of the moral grounds. Вони відкидають на моральній основі. It's a pride issue. It's pride. It's self-righteousness це самоправедність, проблема самоправедності. In California we have in San Diego a 30-foot cross. Ми маємо в Каліфорнії 30 метрів хрест. There were a lot of lawsuits to take it down. <coughs> багато людей заявляли в суд, щоб зняти. This cross was very controversial to the people living there. І він багато протиріччя приносить цей хрест для людей які там And one of the they were saying that it makes і physically sick when they walk next to the cross. і причину яку люди ставили що просто ну це робить їх цей вигляд хворими, коли вони проходять the cross. вони не хо не хотіли чому symbol. це не просто символ was a reminder to them the Holy Spirit was convicting them they know that there is power in the cross and they need to turn to God when we are talking about the cross we refer to Jesus Christ to His death and His resurrection the power Воскресіння. Сил. Хрест має силу и Силу відновляти. Силу визволяти. Звільняти і спасати. Що може змити мій гріх? Ніщо Ісуса Христа. Нічого. Nothing. Нічого. Nothing Ніяки добры дела. Not money. Ні. Ніяки хороши. Навіть е, якісь навіть якщо мої батьки якісь важливі, Not my with other ніякі мої зв'язки з іншими Not my popularity. Ні моя популярність. How many times I to Ні те скільки разів я приходжу. Скільки пісень я співаю? Що може змити мій гріх? Nothing. Ніщо. Nothing. Нічого. Nothing. Нічого. Нічого. Але крове Ісус. Jesus. What can make me whole again? Nothing but the blood of Jesus. Oh. I want to tell you something. Dear friends, maybe you were in church for a long time. And you know about the cross. You know about the death and resurrection of Jesus Christ. You read so many stories. And you know all of that. It's so familiar to you that when you read in scripture about the cross, it doesn't affect you anymore. Це настільки знайоме для тебе, що коли ти читаєш про хрест, воно не має впливу великого на тебе зараз. It doesn't change you. It doesn't bring you anything. Воно не міняє тебе, нічого не приносить. Because you know about it. Ти вже знаєш це. When was the last time you were at the foot of the cross? Коли, ти був в останній біля When was the last time you stood at the foot of the cross to receive healing? Коли ти був в останній раз біля shielding? To receive forgiveness. Прощення одержання. Щоб ви одержали обновлення. Одержати любов і мир, мир і мир, комфорт. Коли ти останній стояв раз перед Христом your for life. і прийняв Господа в своє життя. Коли ти останній раз дякував. Його за те, що він помер на Христі за те. У подножі Христа. Ми одержали гроші. Біля Ні Христа. Ми одержали життя. Життя з водостану. Ми будемо молитись Проти і сестри. Можливо, ми встанемо. And i'd like to call the pastors over here to the front pastor nini pastor victor stop like this and he did it pastor to totally stand over here hold it i want us to to pray and i want to give an opportunity for everyone who is in the pews today І я хочу дати можливість для всіх, хто є тут сьогодні. Коли ти хочеш прийти до підніжжя Христа. If you want to come and have the church the pastors pray for you. І коли ти хочеш прийти, щоб церква, пастори молили. Сьогодні є можливість вийти. Вийти і молити форю пастири молифу церква буде боли. Прийдіть до Христа. So, so Можливо, це для тебе настільки знайоме. Це просто. Про дуже просте. Oh, my friends, there is so much in the cross. Але друзі, настільки є багато крас. Є є і стилення Є либерейшн фридом не крає визволення. Можливо, хтось є в залежності. Або інші залежності, які взяли вас. Maybe you are in need of just prayer. You are in need of healing. Можливо, ви нуждаєтесь в Прийдіть. Прийдіть, прийдіть до перед. Maybe you, you, are suffering in your soul. Можливо, в твоїй душі ти страждаєш. And you are in need of prayer. І ти нуждаєшся в молитві. Господи, скажи, I я не need можу це тягар. Я не можу Я не можу це тягар.